Наш двотижневий, так, форум, третій вже форум ITodayWUNU 2024. Всі роботи були надзвичайно цікаві і захоплюючі. Дуже багато ми для себе почерпнули як викладачі і зрозуміли, що ви теж в школах розвиваєтеся, і ми маємо з ким в подальшому працювати, і це дуже прекрасно. Також і ті, хто з коледжа, ви знаєте, ми вас теж чекаємо вже на другий курс, так? Ви вже можете до нас поступати. <clears throat> Всі, хто сьогодні приймав участь, ви просто молодці. Надіємося на наступний рік знову з вами зустрітися. Можливо, хтось вже буде на місці Миколи чи Андрія допомагати нам, так? А хтось ще раз прийде до нас презентувати. Я думаю, що не було страшно, а було навпаки дуже цікаво. Отже, тому розпочнемо. Так. Почнемо з останніх місць. Ні, давайте почнемо таки все-таки з глядацьких симпатій, з тих відео, які були представлені в наших соцмережах, які активно, дуже активно представлялися, так? І з дуже великим відривом в сумі 868 голосів перше місце отримує Озерянський ліцей. Будь ласка, представник Ярослав Петрович.
Так, це приз за... Тримай. Приз за глядацькі симпатії, так? Тобто проголосували за вас глядачі, так що так тримати. І надіюся, що будуть кращі результати в майбутньому і в інших, більше голосів, воно тоді цікавіше і більш інтригуюче.
Наступний раз чекаємо систему управління сонячними панелями.
Також вдячна всій озерянській громаді, так? Адже вона показала саме в цьому, що вони єдині і готові одне одного підтримувати. Це теж дуже і дуже важливо в наш сьогоднішній час. Наступні номінації, так, просто як учасники, просимо вибачення, але в нас аж тільки 3 місця, так, ми не можемо всім вручити. Ви практично однаково презентували, дуже цікаво. Ось, і тим не менше, за голосуванням нашого журі, перший приз як учасника, так, Дубінська Софія, технічний коледж. Будь ласка, ваш сертифікат учасника. Ви молодець, що ви самі навіть прийшли, не побоялися, і це дуже класно.
Секундочку, секундочку. Зафіксуємо.
Так, головне не перемога, а участь. Так?
Так, на наступний рік, я так розумію, ви другий курс, так? То на наступний рік буде ще крутіше. Наступний теж приз як учасника, Городниця. Так, сертифікати Гаврилюк Олег, будь ласка, Брунець Анастасія і Ковальська Ярина. Ну, а Рудник Івані передасте, так?
Передасте. То там у вас був основний ведучий, так?
Так.
Тому вам основний приз.
Ваша презентація теж дуже була цікава. Надіємося, на наступний рік зможете її більше розвинути і представити ще краще. Отже, так, ще одним учасником в нас номінована 9-та школа, яка була онлайн. Вона тут у нас на місці, тому ми передамо їм аналогічні призи. <clears throat> Так, а тепер до основних 3 місць. Так? 3 школи вже в очікуванні, хто ж і як.
Отже, третє місце. Не будемо як в X-Factor, так, довго чекати. Цей ліцей вже отримав сьогодні, так, один з призів, а також попередні два форуми отримував перше місце. Озерянський ліцей цього року ви в нас на третьому місці. Будь ласка, ваш приз кіберкодер.
Так, основний приз тут. Так, повертайтеся. І сертифікат. Рук не вистачає, так?
Чекай, треба якось розвернутися, щоб встигнути.
Так, давайте я тако потримаю вам ось тут, так?
Ви візьміть свій светр, на фотографію.
Я надіюся, бачу, що вчителька з інформатики тут є, тому вона зможе дуже добре використати цей набір у своїх майбутніх заняттях в школі. Так?
Так, на основі таких наборів можна буде і якийсь проект в майбутньому вже спрезентувати.
Отже, залишилось два місця. Друге місце. Ця команда отримала четверте місце у глядацьких симпатіях. Проте тут вона має друге місце. А саме Заруднянський ліцей Збаражської міської ради.
Так, сертифікат.
Так.
Догадкін Тимофій, вже немає. Кузьменко Катерина, будь ласка. Марчак Софія та Савіцький Назар. Пізніше.
Так, і тримайте основний приз.
Так. Це від СофтСерву приз.
Так, все, молодці.
І, звичайно, перше місце, я бачу, вже готові на старті. Четверта школа, місто Ternopil.
Петров Данило. Будь ласка, Рудилус Олег, Тимчук Тетяна,
Так, хто бере основний приз в руки?
Я, давайте.
Кузьменко Артем, Вікторія і Кобилянський Владислав.
А я як учасник, ну я не зовсім учасник, ну то вони подавали.
Так, ставайте всі так, на фотографію.
Вас багато, це краси, багато.
Так.
Супер.
А ну на мене, Олежик, Даня. Можна я з вами, вибачте?
Так, звичайно.
Мене пофоткайте, будь ласка, дівчатка, дякую.
Тут наші рови, а Андрій точно.
Дякую.
Ви можете ще одну? Просто ми трішки.
Є один приз від студентів. Будь ласка, Мар'яна, наша студентка третього курсу комп'ютерних наук, яка цього року була максимально відповідальна за цей проект, за наш форум, так? Будь ласка, тобі слово.
Ми з студентами та студактивом порадились та вирішили, що нам найбільше сподобалось відео «Школа номер 4» і хочемо ще вручити їм подарок. Ми голосували, довго не могли оприділитись. Будь ласка, це вам. Дякую.
Ми старались бути максимально справедливими, так? Я думаю, кожен бачив всі презентації і погоджується з нами, чи, можливо, хтось не погоджується. У нас таке суспільство, і це правильно, кожен має мати свою думку. Зараз хочу ще наприкінець надати слово Мирославу Петровичу Комару, який є завідувачем кафедри. Він ще хоче вам сказати якесь чудове слово.
Ну, перш за все, хочу всім подякувати учасникам за участь. Так, дуже приємно, що багато учасників відгукнулися на наш форум. Основна ідея цього форуму – це, в принципі, поширення інформації про нас, так, в тому числі в соціальних мережах, про те, що ми такі є, чим ми займаємося, і, в принципі, ми рекламуємо свою спеціальність 122 комп'ютерні науки. Щодо оцінювання, так, то надіюся, що ніхто ображений не залишився, так, явні фаворити було видно все на лице, так. Ми у складі двох викладачів, так, і двох викладачів-практиків, представників IT-компаній вас оцінили, і, в принципі, думка була сформована одностайно щодо визначення тих чи інших місць. Вітаємо всіх учасників, вітаємо всіх призерів, так, особливо вітаємо переможців. Так тримати, ви молодці. Тобто ви виконали свої такі маленькі, можливо, хтось менший, хтось більший проект, який можна в майбутньому розвивати. Зрештою, ви щось дізналися, так, в тому числі про штучний інтелект, оскільки це сьогодні досить актуально, це все дуже на часі, так, де б ви зараз не подивилися, про це всі говорять. Так, наступне. Запрошуємо вас Ваших одногрупників, так, на навчання однокласників, так, перепрошую, на навчання до нас на спеціальність 122 комп'ютерні науки.
Однокласників.
Як ви вже зрозуміли, так, в межах цієї спеціальності є освітня програма «Штучний інтелект», а по новій реформі міністерства спеціальність буде називатися «Комп'ютерні науки та штучний інтелект». Тому врахуйте це, будь ласка, і приходьте в стіни нашого університету вчитися на цій спеціальності. Ще кілька слів щодо нашої діяльності. Так, ну, багато не будемо говорити, ви можете на університет подивитися, можете подивитися на корпус, в якому ми знаходимося. Ну, це не означає, що навчання проходить тільки тут. Так? На перших курсах навчання проходить в різних корпусах, в основному корпусі, корпусі, який на Чехова, в цьому корпусі.
Теліги.
Так, Олени Теліги, не Чехова тепер.
Перейменували.
Так, а щодо нашої такої діяльності, так, то ми таких два основних напрямки пропагуємо на кафедрі. Так, це міжнародна діяльність, де ми залучені зі сторони виконання міжнародних проєктів. Зараз на кафедрі виконується кілька міжнародних проєктів, і до цих проєктів ми залучаємо наших студентів, в тому числі. Тому, будучи студентом, можна вже працювати на якомусь проєкті, чи освітньому, чи науковому міжнародному проєкті. Друге – це тісна співпраця з IT-компаніями. Так? Представники наші можуть це підтвердити. У нас на кафедрі, так, в нас на кафедрі 30% викладачів – це викладачі практики.
Це тільки маленька частина, так.
Тобто це ті викладачі, які паралельно працюють на IT-компанії. І вони працюють в нас в університеті, в нас на кафедрі, на спеціальності 122 комп'ютерні науки. І нашим студентам зразу дають ті навики, ті скіли, які їм потрібні будуть для роботи в IT-компаніях. Наші студенти є такі, що з другого курсу працюють вже в IT-компаніях. З третього курсу це вже багато. У нас вже проблема, тому що приходиться багатьом студентам підписувати індивідуальний графік, бо вони вже хочуть працювати і вже ну, такі реалії. Так? Тобто ми створюємо всі умови для того, щоб студент міг і навчатися, і працювати. Ну, зрештою, все. Так? Запрошуємо до нас на навчання, будемо разом вчитися, разом працювати, розвивати нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава. Отже, подякуємо ще нашій всій комісії, що сьогодні приділила теж у вихідний час свій час, так? І хочемо зробити фінальне фото. Будь ласка, всі якось якомога так, тісніше.